Вітаю, колеги! Здається, я знайшов оптимальну схему для блока безперебійного живлення. Ось вашій увазі представлено стенд. Давайте назову основні його складові. Це основою блока безперебійного живлення є контролер від сонячної панелі. Ви вже його бачили. Потім плата, підвищуюча плата на дев'ятнадцять вольт для живлення ноутбука і плата стабілізації на дванадцять вольт для живлення роутера та медіаконвертера. Що я зробив з тим, щоб у мене була стабільна зарядка акумулятора? Давайте покажу. По-перше, якщо пам'ятаєте, ось оця штука, та, що була згорівша, це, <laughs> я його називаю тупий зарядний пристрій. В ньому немає нічого, окрім трансформатора та випрямного моста. Холостий хід е, має шістнадцять вольт. Наразі бачимо, що він видає п'ять ампер приблизно. Він так стабільно і працює. п'ять ампер видає, бо контролер контролює заряд. Давайте подивимось ближче. Контролер. Наразі на батареї тринадцять цілих вісім десятих вольта. Давайте подивимось, з якою напругою йде зарядка. <clears throat> Так. Пам'ятаємо, там п'ять ампер він видає. І десять з половиною вольт він е, має на зарядку. Це десь приблизно п'ятдесят ватт йде зарядка, заряджання акумулятора. Ну, напруга на акумуляторі на тринадцять і вісім вольта. Бачимо тринадцять і шість. Десь хтось трошки прибріхує. Ну, тринадцять і шість десятих вольта. Напруга на акумуляторі це під час заряджання. Е, напруга на виході підвищувального, підвищувальної плати для ноутбука. Я налаштував її на вісімнадцять, дев'ятнадцять вольт. Ось дев'ятнадцять вольт вона видає. Ноутбук споживає п'ять ампер. Е, і плата стабілізації для роутера мала би бути дванадцять з половиною вольт.
Чомусь показує сім вольт. Ну, певне, поганий контакт. На холостому ходу вона мала дванадцять вольт. Максимальний струм навантаження один ампер на тій платі. Що ще раз сказати? Здається, це, це вже, здається, ідеальний блок безперебійного живлення, тому що, е, хоч і малувато п'ятдесят ват на зарядку акумуляторів, але цього вже достатньо для того, щоб не відчувати дискомфорт. Я трішки переробив акумулятор, тепер не прикручений наглухо до контролера, а йде через такий роз'єм Е С п'ять називається. Йде напряму на е, маємо, я тут додав е, ну, автомобільний прикурювач. Мало що доведеться підключити до акумулятора, і цей прикурювач йде напряму. Тобто з акумулятора йде напряму на прикурювач, з прикурювача йде на контролер, це акумулятор, з іншого боку блок живлення, а тут, де вихід, тут сюди підключені ці обидві плати. Е, чому так круто, коли підключені дві плати на вихід контролера? Бо цей контролер вміє робити ось так. Натиснув кнопку, вимкнув живлення. Все. На платах немає живлення зовсім. Чому ще е, вигідна така конфігурація? Тому що якщо е, в процесі розряджання акумулятор розрядиться занизько, е, то навантаження вимикається саме. І вмикається лише, коли воно вмикається автоматично, коли подається напруга на е, вхід, тобто вмикається електрика, або можна примусово вімкнути живлення, коли акумулятор трошки відновить свої властивості. Дякую за увагу. Напевне, це вже крайнє відео стосовно цього е, блока безперебійного живлення.